Поки кожен день Україна страждає під обстрілами, її оборонний сектор зростає на триста відсотків. Банки показують рекордні прибутки, а іноземні інвестори заробляють мільйони. Звучить цинічно? Можливо, але це реальність, яку треба знати кожному інвестору. Забудьте, що ви чули в новинах. Ось реальні факти. За дві тисячі двадцять четвертий рік українські ай ті-компанії експортували послуг на вісім і два мільярди доларів. Це більше, ніж до війни. Агросектор зібрав урожай на двадцять три мільярди. Банківський сектор показав прибуток в п'ятдесят вісім мільярдів гривень. Це не виживання, це зростання. Питання не в тому, чи безпечно інвестувати. Питання в тому, як не пропустити ці можливості. Україна сьогодні це, по-перше, оборонна індустрія. Ukrainian Defense Industry зросла на триста відсотків за рік. Компанії, як Антонов та Мотор Січ, отримують контракти на мільярди. По-друге, енергетичний бум. Відновлювальна енергетика росте на сорок відсотків щорічно. ДТЕК інвестує два мільярди в сонячні та вітрові станції. По-третє, агротех-революція. Kernel Group торгується на п'ятнадцять відсотків вище довоєнних котирувань. ем ейч пі експортує м'ясо в сімдесят країн світу. Уявіть R O I через три роки, коли все це стабілізується. Зараз я розкажу вам реальну історію нашого клієнта. Це Девід з Британії, підприємець, який звернувся до нас восени дві тисячі двадцять третього року. Він хотів інвестувати в український агросектор, але боявся ризиків. Розглядав земельну ділянку в Київській області за вісімсот тисяч доларів. Наша юридична експертиза виявила проблеми з документами на землю. Ми знайшли йому кращий варіант – перевірену ділянку за сімсот п'ятдесят тисяч. Результат через рік. Його земля подорожчала до дев'ятсот двадцяти тисяч доларів. Плюс врожай приніс сто вісімдесят тисяч чистого прибутку. Без нашої допомоги він би втратив п'ятдесят тисяч на початку і не отримав би такого результату. Це різниця між успіхом і провалом. Звісно, окрім війни, є ще один головний ризик, про який мало хто говорить – неправильний юридичний підхід. дев'яносто п'ять відсотків іноземних інвесторів, які зазнали збитків, проігнорували українське законодавство. Вони купували активи через сумнівні схеми, не перевіряли власників, ігнорували податкові наслідки. Але є простий спосіб захистити себе. Професійна юридична експертиза кожного об'єкта інвестування. VisitUkraine – це не просто туристичний портал. Ми ваша страховка від мільйонних помилок. Наша команда топ-юристів провела експертизу для інвесторів з двадцяти трьох країн. Сума перевірених активів два і три мільярда доларів. Кількість заблокованих сумнівних угод вісімсот сорок сім. Ми знаємо всі підводні камені українського ринку. Від реєстрації земельних ділянок до ліцензування оборонних підприємств. Кожен день на українському ринку з'являються нові мільйонери. Не чекайте стабілізації, тоді буде пізно. Найбільші прибутки роблять ті, хто діє в момент максимальних можливостей. Переходьте на сайт VisitUkraine або залишайте питання в коментарях. Ми проведемо персональну консультацію і покажемо конкретні об'єкти під ваш бюджет. І не забудьте підписатися на канал. У нас багато цікавого.